Привіт, друзі! Мене звати Юлія і я дуже щаслива вас бачити на своєму каналі на новому оформленні Bullet Journal. Цього місяця я і мій чоловік святкуємо свої дні народження, тому я захотіла зробити дуже ніжне і трохи чарівне оформлення. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобається. Приємного перегляду! Дякую всім, хто проголосував і виказав свої догадки, проте ні один із вас не обрав чарівну тему із метеликами. Тому надію, що для вас це стало неочікуваним сюрпризом. А от на грудень я вже зроблю по бажанню моїх підписників затишну тему. Ну і звісно, розпочинаю із обкладинки на листопад. Цього разу хочу використати ніжні рожево-блакитні кольори, різні вінтажні папірці і стікери, а також чудовий скотч із наліпками-метеликами. Останнім часом багато заглядаюся на відео та фото різних блогерів, які використовують образ метелика, лісової феї в своїх колажах та оформленнях. Мене це дуже привабило, щоб спробувати у своєму щоденнику. До речі, нещодавно я отримала у подарунок ось таких чудових кольорових метеликів, тому буду їх комбінувати і так само використовувати у колажах. Для свого основного розвороту я обрала чорних метеликів на крафтовому та білому папері і відірвала по одному кожного різновиду. Далі я порізала їх з невеликим контуром, щоб вони нагадували стікери, і приклеїла, чергуючи кольори.
Надпис «Листопад» англійською роблю штампами, але кажу одразу, я не дочекалася, поки вони просохнуть, тому прийшлось замінити рамку із надписом від руки. Додаю стікери фрази на чорному фоні і приступаю до оформлення сторінки зліва. Як ви могли помітити, справа я обрізала сторінку і там, де приклеєні метелики, відрізала рівно по їх контуру. Вийшло дуже незвично і цікаво. А щоб урізноманітнити фон, приклеїла блакитний скотч. В цей момент я роблю багатошаровий колаж, центром якого став тег із красивими чорними метеликами, що перекликається за кольорами із сусіднім розворотом і підкреслює чарівність теми місяця. Додаю невеликі деталі, і моя обкладинка на листопад готова. Наступний розворот – це великий календар на місяць, в якому я позначатиму важливі події, свята та справи. Для мене такий формат досі залишився під питанням, бо з одного боку це зручно, а з іншого воно забирає цілий розворот, що не є дуже економним. Проте в моєму блокноті ще достатньо сторінок, а з нового року я буду починати новий щоденник, тому можу дозволити собі поекспериментувати.
Креслю ячейки лайнером 0,7 мм і штампом проставляю дні тижня та назву місяця. Далі для позначення дат використовую блакитні та фіолетові для вихідних кружечки. І поки я прикрашаю розворот чарівними колажами, хочу попросити тебе підписатись на мій канал, а також на мій Patreon, де я дарую сет для планування і авторські стікери, які більше ніде не продаються. Ваша підтримка дійсно надихає та мотивує не тільки знімати більше, але й покращувати якість контенту і дарувати приємні сюрпризи. Чекаю на тебе за посиланнями під цим відео.
Розворот із трекерами вийшов дуже насичений. І я знову вирішила повернути трекер читання. Тому беру папірець і штампами пишу слова «трекери звичок» і «книги», які будуть прикрашати сторінки. Мені дуже сподобалось цього разу поєднувати вінтажний стиль, крафтовий папір із ніжними казковими стікерами. Креслю лайнером календарики та графік для своїх трекерів. І готово! Спочатку я відрізаю край сторінок для своїх тижневих розворотів. І приклеюю той самий блакитний скотч для виділення окремої сторінки. А зараз ви побачите, як зробити дуже простий колаж і прикрасити свій розворот. У мене це трекери витрат та замовлень в магазинчику Paper Peak. Останній штрих і погляньте на цей неймовірний результат.
Пройдемось готовими розворотами на листопад. Чесно, мені дуже сподобалась дана тема і як вона виглядає на сторінках мого буджо. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, надихнуло та змотивувало вас. Тому я буду щаслива, якщо ви підтримаєте мене лайком та підпискою. Не забувайте про мій Patreon, де на вас чекають приємні подарунки. До зустрічі у нових надихаючих відео. Па-па!